Redmi Note сім є в наявності, ціна дві тисячі чотириста, досить гарний стан. Є відбиточок пальця, тут практично, ну, практично ідеальний стан. Ну, є якісь легкі-легкі царапки, але не суттєві. Type-C роз'єм, зверху роз'єм на наушники є. По екрану серйозних коцок царапок немає, я б сказав би, навіть і мінімальних не видно. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон Note сім, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, десятий Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Непоганий варіант. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Працює досить добре, без різних засвітів, просвітів, екранчик ось показую. Покажу ще камеру зараз. Так, дозволити. Ось така тут камера, ну, непогана. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або дивіться інші мої варіанти. Є завжди великий вибір по смартфонах. Також є фізичний магазин.